Є новина, друзі. Поки йдуть перемовини і провладні чиновники розповідають, що ви там не надійте, що щось вирішиться, ну таке враження, що вони не хочуть нічого вирішити, то я вирішив відповісти на коментар. Протести, Майдан, не смішіть, мільйони будуть занадто зайняті переїздом, протест ногами, а не Майданом. Це коментар з-під відео, де розповідаю, що влада хоче, ну і думає про зняття військового стану, і про це є сигнали відповідні, піднімають зарплату поліцейським, хочуть дати Нацгвардії право стріляти в протестуючих, навчають Нацгвардію саме боротися з масовими протестами. І це абсолютно зрозуміло, ну тому що влада розуміє, вже зараз в публічному просторі є купа різних там публічних людей, Комаровський, Друзенко і багато інших, які закликають, що треба голосувати тільки за того, хто проведе розслідування оцих корупційних дій під час війни. Розслідування, ну, як здавався Чонгар, тобто військових дій, які були невдалими всього командування. Однозначно потрібно розслідувати і притягнути всіх винних до відповідальності, особливо за корупцію та і за загибель людей, які загинули, ну, за неадекватні рішення. Правильно? Це ж і так все зрозуміло. І люди цього будуть вимагати. Тому влада і готується. На рахунок другої частини цього питання, те, що там всі звідси втечуть і будуть голосувати ногами, протест ногами. Та слухайте, вже зараз масово жінки повертаються в Україну. У Львів, Харків, Київ. Це і в Тіктоці видно, навіть в мене знайомі є, які повернулись 2-3 місяці тому і живуть, і прекрасно, і не хочуть їхати далі в Європу. Так, чоловіки поки що не повертаються, тому що в нас є, ну, порушення прав громадян, бусифікація, і чоловіки бояться. Але знімуть військовий стан і всі будуть повертатися, тому що в Україні великі перспективи після завершення війни і навіть припинення вогню. Тому що ні європейці, ні американці нікуди не дінуться, їм придеться платити, тому що в нас є Збройні Сили України. А це єдина армія, яка воювала з росіянами. Їм як мінімум треба переймати досвід і це все оплачувати, щоб вона контрольована була і могла захистити як Україну, а потім і Європу. Напишіть, що думаєте з цього приводу.